Привіт, друзі! Перш ніж перейдемо до теми рейтів, хочу поділитися з вами новиною. Я щойно створив курс про те, як почати інвестувати з нуля. Це сама база, найголовніші знання, без яких на фондовому ринку просто ну ніяк. Якщо ви тільки стартуєте, цей курс буде саме для вас ідеальним фундаментом, щоб уникнути типових помилок і розібратися, що і як працює. Для отримання детальної інформації можете написати мені в Telegram або на пошту. До речі, раджу підписатися на мій Telegram-канал, де я теж публікую багато корисної інформації. Ну а тепер перейдемо до теми рейтів. От уявіть собі, у вас є сто тисяч доларів. Що з ними робити? Найчастіше люди думають, треба купити квартиру і здавати її в оренду. Ну, ідея, в принципі, непогана, бо всі ми звикли, що нерухомість – це надійно. Але насправді є інший варіант – інвестувати не в саму квартиру, а в REIT. Це такі компанії, які володіють величезними об'єктами нерухомості, торговими центрами, офісними будівлями, складами, лікарнями, навіть і дата-центрами, де зберігаються сервери Google чи Amazon. І головне, щоб стати інвестором у цю нерухомість, вам не треба мати мільйони. Ви можете купити акції таких компаній так само, як купуєте акції Apple чи Microsoft, навіть маючи п'ятдесят чи там сто доларів. По суті, це як уявити, що ви з друзями скинулися і купили торговий центр, тільки ви не знаєте цих друзів і вам нічого не треба організовувати. REIT сам збирає оренду з компаній-орендарів і ділить гроші між усіма акціонерами у вигляді дивідендів. А тепер увага! Фішка REIT у тому, що вони за законом США зобов'язані віддавати щонайменше дев'яносто відсотків свого прибутку. Тобто, якщо компанія заробила сто мільйонів доларів, то дев'яносто мільйонів піде інвесторам. Через це дивіденди в REIT, як правило, вищі, ніж у звичайних компаній. Середня дохідність десь чотири-вісім відсотків на рік, але є і ті, які платять понад десять відсотків. Ну і давайте порахуємо. Якщо ви інвестуєте сто тисяч доларів, то при дохідності в п'ять відсотків ваш річний пасивний дохід складе п'ять тисяч доларів. Це чотириста шістнадцять доларів щомісяця. Якщо ви знайдете REIT, який дає сім відсотків, це вже сім тисяч доларів на рік або майже шістсот доларів кожного місяця. Ну а якщо, наприклад, десять, ну це логічно десять тисяч доларів на рік. Це приблизно вісімсот тридцять доларів щомісяця. Ну і головне, ви отримуєте ці гроші просто у вигляді дивідендів на свій рахунок. Вам не треба телефонувати сантехніку, якщо, наприклад, прорвало трубу, чи сваритися з орендарями, якщо він просто перестав платити. Тепер давайте порівняємо це з реальною квартирою. Уявіть, ви купили квартиру за ті ж самі сто тисяч і здаєте її в оренду. В середньому чиста дохідність від оренди такої нерухомості складає десь приблизно три-чотири відсотки. Це якщо враховувати вже податки, ремонти, простій, коли квартира пустує.
Тобто ви отримуєте десь приблизно три-чотири тисячі доларів. Тобто менше, ніж від більшості REIT. Плюс це активний геморой. Треба шукати орендарів, підписувати договори, вирішувати проблеми. REIT же працює повністю пасивно. І найцікавіше, що у REIT є різні напрямки. Є ті, що інвестують у житло, є у торгові центри, є у медичні заклади, а є й навіть такі, що спеціалізуються на в'язницях або дата-центрах. Тобто ви можете обирати, в який сектор нерухомості хочете вкластися. Хочете більш стабільний варіант – беріть житлові чи офісні REIT. Хочете більше ризику і потенційно вищий дохід – є готельні рейти чи ті ж самі рейти, які спеціалізуються на дата-центрах. І щоб ви розуміли конкретніше, наведу вам кілька відомих прикладів. Є компанія Realty Income, її навіть називають компанією дивіденд. Вона спеціалізується на комерційній нерухомості і платить дивіденди кожного місяця. Її середня дохідність зараз приблизно п'ять і чотири відсотка на рік. Тобто з тих самих ста тисяч ви отримуєте близько п'ять тисяч чотириста доларів щорічно. Тут, до речі, не враховано, щоправда, податок на дивіденди, бо він в кожній ква-, країні різниця. Ну, але десь буде приблизно двадцять відсотків. Є ще один гігант – Prologis. Це REIT, який володіє величезними складами для логістики. А серед його клієнтів є такі компанії, як Amazon чи FedEx. Дивідендна дохідність у нього менша, бо приблизно складає три з половиною відсотки, але компанія росте. І крім дивідендів, інвестори заробляють ще й на зростанні курсу акцій. Є також компанія Digital Realty Trust. Він інвестує у дата-центри. Ну і це сектор, який росте божевільними темпами, бо весь світ переходить у хмару. Дохідність у нього зараз десь два і вісім відсотки, але ж знову ж таки, потенціал росту вартості акцій є дуже і дуже високий. А якщо ви шукаєте щось із ще вищим доходом, то є компанія Annually Capital Management. Це так званий іпотечний REIT. Він не володіє будівлями напряму, а заробляє на іпотеках. Там, де дохідність може сягати дванадцяти-тринадцяти відсотків. Ну, але й більший ризик це несе. Особливо, якщо почнеться проблеми на ринку нерухомості. Бачите різницю? Одні рейти більше підходять для стабільності, інші для високого доходу, але з ризиком. Але звісно, не треба думати, що це чарівна паличка. Ризики є. Наприклад, під час ковідної кризи багато готельних REIT впали, бо туризм зупинився. Так само торгові центри страждали через онлайн-шопінг. З іншого боку, склади чи дата-центри тоді навпаки зростали, бо Amazon і подібні компанії активно розвивалися. Тому, як і з акціями, тут важлива диверсифікація. Не потрібно вкладати всі гроші саме в тільки в один REIT, а потрібно розділити по кількох секторах. А щодо самого процесу інвестування, то тут усе максимально просто. Вам просто потрібно відкрити брокерський рахунок. Ну і далі ви вже купуєте акції REIT на біржі, як і будь-яку іншу компанію.
Ті ж самі компанії, як Realty Income чи Prologis, доступні через переважну більшість популярних брокерів у США та Європі. А ще хочу зараз згадати сайт Investing крапка com. Це, чесно кажучи, один з ресурсів, з якого я особисто сам постійно черпаю інформацію. Новини, графіки, аналітика, календар звітів – там є все, що потрібно інвестору, навіть якщо ви тільки починаєте інвестувати. До речі, переважна більшість графіків чи інформації саме з даного сайту. В мене, до речі, є обзор на цей сайт. Лінк зараз вискочить в кутку даного відеоролика, можете перейти і глянути. Ну і спеціально для вас я домовився з ними про знижку для вас. Якщо зареєструєтеся за моїм посиланням, отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на їхні платні сервіси. Посилання, звісно ж, буде під даним відеороликом. Переходьте, роздивляйтеся. А тепер перейдемо до теми рейтів. Тобто, у вас є вибір. Хочете отримувати стабільний потік грошей, як оренда від квартири, але без зайвих проблем, то REIT виглядає класною альтернативою. Особливо, якщо маєте капітал у сто тисяч доларів. Ви реально можете собі створити щомісячний пасивний дохід від чотирьохсот до восьмисот доларів. А це, погодьтеся, вже непогана прибавка до бюджету. І ще один важливий момент. Акції REIT торгуються на біржі, тобто ви можете продати їх у будь-який момент, якщо вам потрібні будуть гроші. Квартиру так швидко, на жаль, не продасиш. Це теж велика перевага. До речі, є ще один спосіб інвестувати у REIT, який багатьом підходить навіть краще, ніж купувати окремі компанії. Це і ті еф. Якщо хтось не знає, то і ті еф – це фонд, який збирає в собі десятки або навіть сотні різних компаній. І він, до речі, теж торгується на біржі, як одна акція. Тобто ви купуєте один папір, а насправді стаєте власником маленької частинки багатьох компаній. Є спеціальні і ті еф, які складаються лише з рейтів. Наприклад, один з найпопулярніших – це ві ен к'ю від компанії Vanguard. Він включає в себе понад сто шістдесят різних REIT у США. Там є і компанія Realty Income, і компанія Prologis, ну і багато-багато інших. Тобто, купивши одну акцію ві ен к'ю, ви автоматично інвестуєте у цілу купу різних напрямків нерухомості. Від складів і офісів до лікарень і дата-центрів. Дивідендна дохідність ві ен к'ю коливається, але зараз вона приблизно складає три цілих сім десятих відсотка на рік. Ще один відомий варіант – це iShares ю ес Real Estate і ті еф. Він є трішки менший по капіталізації, але теж дає змогу отримати широку диверсифікацію. Його дохідність зараз знаходиться в діапазоні двох з половиною відсотків річних. І плюс він доволі ліквідний, тобто його легко купити і продати. Є і глобальні варіанти. Наприклад, iShares Global REIT і ті еф дає доступ не лише до американських фондів, а й до компаній з Європи, Азії, Австралії. Це цікаво для тих, хто хоче не просто залежати від американського ринку, а ще й тримати частину портфеля в іншій нерухомості. То чим взагалі зручні і ті еф?
Уявіть, що ви купили окремо акції компанії Annual Capital, а там різко змінилася ситуація з іпотекою, і ваш дохід упав. Або ви купили лише готельний REIT, а тут прилетіла нова пандемія і все зупинилося. У випадку з E T F ваші гроші розмазуються по різних секторах. Одні рейти можуть впадати, а інші навпаки рости. І, ну і загалом ваш портфель буде більш збалансований. Це як замість того, щоб купити одну квартиру і ризикувати, що орендарі, наприклад, з'їдуть, ви одразу купуєте сто квартир у різних містах. Ну і ще один плюс для E T F, ви легко можете почати з маленької суми. Ті ж V N Q або E U R можете легко купити до ста доларів за одну акцію. Тобто, якщо навіть у вас немає ста тисяч, а є, наприклад, п'ятсот чи тисяча доларів, ви все одно можете собі створити той пасивний дохід і поступово його нарощувати. Виходить, що у вас є два шляхи. Або ви самі обираєте окремі REIT, вивчаєте їхні фінансові показники, сектори, ризики і будуєте такий портфель вручну, або ж просто берете готові E T F і отримуєте диверсифікацію автоматично. Ну і тут немає правильного чи неправильного вибору. Усе залежить від того, наскільки ви хочете заглиблюватися в аналіз. А тепер давайте чесно поговоримо про плюси і мінуси рейтів. Бо знаєте, дуже часто їх продають як щось ідеальне. Ось вам пасивний дохід без жодних проблем. Але в реальності, ну як і в будь-якій інвестиції, є свої нюанси. Почну з плюсів. Найбільший плюс – це, звісно, стабільний потік дивідендів. Ну і не якісь там один, півтора, два відсотки на рік, як у, як у більшості великих компаній із індексу ес енд пі п'ятсот, а реально чотири-вісім відсотка, а навіть можливо і більше. Тобто гроші ваші працюють для вас і приносять вам постійний cash flow, тобто грошовий потік, тобто ви отримуєте дивіденди. Це дуже цінно, особливо якщо ви хочете створити собі пасивний дохід на пенсії чи просто підстрахувати бюджет. Другий плюс – це доступність. У звичайному житті, щоб купити офісний центр чи, наприклад, склад, треба ну просто десятки мільйонів. А тут ви можете купити просто акцію за п'ятдесят-сто доларів, ну і ти вже власник, тобто співвласник великого об'єкту. Третій плюс – це диверсифікація. Ви можете розкидати гроші по різних секторах – склади, житло, дата-центри, медичні заклади. Ну і навіть у межах одного E T F ви вже маєте портфель з більше як ста різних рейтів. Ну а тепер давайте чесно про мінуси. Найбільший мінус рейтів – це те, що вони дуже і дуже чутливі до процентних ставок. От уявіть собі, еф ер ес піднімає ставку, і тоді рейти одразу втрачають привабливість. Бо інвестори думають, навіщо мені ризикувати, якщо я можу покласти гроші в облігації і отримувати той самий дохід. Це було дуже сильно помітно у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, коли через високу ставку багато рейт просіли. Ще один мінус – це те, що вони ростуть повільніше за широкий ринок. Якщо порівнювати з індексом ес енд пі п'ятсот, то за останні десятиліття в середньому він показував дохідність близько дев'яти-десяти відсотків.
А у REIT навіть з урахуванням дивідендів у середньому власне дохідність склала сім-вісім відсотків. Тобто, якщо ви хочете максимально нарощувати капітал, то акції технологічних компаній чи загалом широкий ринок ймовірно дадуть вам більше заробити. Але якщо ви хочете просто мати стабільні виплати, ну то тут REIT виглядає набагато краще. Третій момент – це теж ризик секторів. Наприклад, готельні рейти можуть просто ну, лягти, якщо зупиниться туризм. Торгові центри можуть взагалі втрачати популярність через онлайн-магазини. Ну і навпаки, склади чи дата-центри ростуть. Тобто треба дивитися, у який сектор ви заходите, бо вони просто не всі однакові. Отже, як би я це все підсумував? Якщо ви хочете рости як ракета, при тому брати на себе більше ризик, ну то рейти не зовсім той інструмент. Але якщо ви хочете, щоб ваш капітал приносив вам реальні гроші вже сьогодні, то рейти виглядають, ну, реально як привабливий варіант. Це щось середнє між акціями та реальною нерухомістю. Ви не станете мільйонером за рік, але у вас буде просто стабільний грошовий потік, ну і частково він захистить вас теж від інфляції. Але щоб не бути голослівним, давайте подивимося на цифри. Якщо взяти період за останні тридцять років, то американський індекс рейтів показав середню дохідність приблизно біля одинадцяти відсотків, враховуючи дивіденди. Це, до речі, майже стільки ж само, скільки показав і індекс ес енд пі п'ятсот за той сам період часу. Але різниця в тому, що власне індекс ес енд пі п'ятсот, більша його частина доходу йде саме від зростання цін акцій, а від рейтів, власне, від дивідендів. Тобто, умовно, якщо ви інвестували сто тисяч у ес енд пі п'ятсот, то за двадцять-тридцять років ви швидше за все збільшите, збільшите свій капітал у кілька разів за рахунок росту компаній типу Apple чи Microsoft. Але якщо ви вклали ті самі сто тисяч доларів у REIT, то ви теж мали би непогане зростання капіталу. Але плюс до цього ви весь цей час отримували стабільні дивіденди чотири, п'ять, а можливо навіть більше тисяч доларів кожного року. Ну і тут, власне, якраз різниця у філософії. Інвестування в широкий ринок – це більше про майбутнє. Почекай двадцять-тридцять років і ти станеш багатим. А рейти – це про сьогодення. Вони дають вам гроші вже зараз, які ви можете витрачати чи реінвестувати. Це як вибір – чекати, поки дерево виросте і дасть більше плодів, чи мати менше плодів, але щороку і стабільно. Ще одна цікава деталь, що рейти показували себе краще в певні періоди. Наприклад, у сімдесятих, коли була висока інфляція. Бо орендна плата зростала разом із цінами, і фонди могли піднімати доходи. ес енд пі п'ятсот тоді відставав. Але в епоху технологічного буму, як, наприклад, у дві тисячі десятих роках, ринок акцій рвав уперед, а рейти, ну, на жаль, виглядали скромніше.
Тобто в історичній перспективі рейти і ес енд пі п'ятсот – це як дві дороги з різними пейзажами. На одній більше драйву і злетів, а на іншій більше стабільності і регулярних виплат. Ну і тут дуже часто розумні інвестори беруть обидві дороги. Просто частину портфелю тримають у широкому ринку, ну а частину в рейтах, щоб мати і зростання, і стабільний дохід. Ну і от тут, власне, найцікавіше. Це якраз наша сьогоднішня ситуація. Подивіться на американські індекси. Той сам індекс ес енд пі п'ятсот або, наприклад, індекс NASDAQ. Вони зараз знаходяться на своїх історичних максимумах. Багато компаній торгуються взагалі вище своєї справедливої вартості. Тобто ринок зараз є перегрітий. Оцінки завищені, ну і всі ми прекрасно розуміємо, що в такій атмосфері будь-який негатив може стати приводом для серйозної корекції. А що відбувається з рейтами? Вони навпаки кілька років знаходяться під тиском, бо ставки зараз є досить високі. Їхня вартість впала, і багато з них зараз торгуються власне з дисконтом. Тобто, якщо технологічні акції виглядають дорожче, ніж мали би бути, то рейт навпаки дешевше. І це відкриває власне для нас можливість. Більше того, еф ер ес уже натякає на поступове зниження ставок. Ну і тут, власне, спрацьовує проста логіка. Коли ставки падають, рейти починають рости в ціні. Ну, бо знову вони стають більш привабливими, привабливими порівнянню з облігаціями. Ну і гроші інвесторів повертаються назад в цей сектор. Тобто ви купуєте їх тоді, коли всі ще думають, та ні, рейти зараз не цікаві. А потім бам! Починається, починається цикл зниження ставок і ціни на, власне, ці компанії рейти йдуть угору. Тобто виходить дуже цікава картина. У вас перегрітий фондовий ринок, де всі акції дорогі, ну і поруч сектор рейтів, який зараз у немилості просто через високі ставки. Ну але має шанс відновитися, коли саме їх почнуть опускати. І от саме в такі моменти й народжуються хороші довгострокові інвестиції. Коли ви купуєте не те, що зараз у моді, а те, що просто є недооціненим і має потенціал для відновлення. Отже, друзі, якщо коротко так підсумувати все, що ми сьогодні обговорили, то рейт – це спосіб інвестувати в нерухомість без головного болю з квартирами, орендарями і ремонтами. Вони дають реально хороший стабільний грошовий потік у вигляді дивідендів. І при цьому їх можна купити навіть на п'ятдесят доларів, а не там, допустимо, на сотні тисяч, як це виглядає з нерухомістю. Так, у них є мінуси, вони залежать від ставок і ростуть повільніше за технологічні акції. Але саме зараз, коли ринок акцій перегрітий і торгується вище своєї справедливої вартості, а рейти навпаки просіли, ситуація грає нам на руку. Бо ставки вже починають знижуватися. І це якраз може стати поштовхом для росту вартості самих рейтів.
Тобто, якщо дивитися наперед, то рейти зараз виглядають як недооцінена можливість. Ви купуєте дешевше, отримуєте вищу дивідендну дохідність і маєте шанс ще й додатково заробити на зростанні вартості тих самих акцій, коли ринок повернеться до нормального стану. Ну і головне, не забувайте про диверсифікацію. Не ставте все на одну карту, розподіляйте між різними рейтами чи просто взагалі беріть і ті еф на рейти, щоб мати просто спокій і стабільний дохід. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!